Let's sit Давайте сядемо зручно. Давайте заплющимо очі. Наша спина розслаблена. Голова розслаблена. Розслабте плечі. Let's take a deep breath in. Давайте зробимо глибокий вдих. And І видих. Another deep in. І ще один глибокий вдих. And slowly breathe Notice the tension and restlessness in the body. Помітьте напруження, не. неспокій в тілі, якщо є. Now with a smile, take Зараз із посмішкою breath, зробіть ще один глибокий вдих. Let the the body і хай напруження в тілі збільшиться. день. І повільно розслабтесь і відпустіть дихання. Зауважте, як напруження зникає. Спостерігайте за стресом або напруження в будь-якій частині вашого тіла. Ви можете частину за частиною подивитися на ваше тіло. Давайте візьмемо праву руку для початку. Зробіть глибокий вдих. Зуважте, right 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 якщо в вашому правому плечі, right в правій руці, долоні, є напруження. Let be Just... Нехай воно там залишається. Просто прийміть це. Again, І знову зробіть глибокий вдих. As you breathe in, feel the entire З вдохом спостерігайте за всією рукою. Від долоні до плеча. І видихніть. Від плеча до долоні. Переведіть туди свою увагу. Дихання та увага автоматично вивільняють стрес в м'язах. Зараз переходимо на ліву руку. Вдих. І відчуйте, якщо є напруження в лівій руці, shoulder. ліве плече. І з видихом розслабте свою руку. Now, with smile. І зараз зробіть вдих із посмішкою і відчуйте свої стегна і нижню частину спини. Вдих. І видих. Не поспішайте збутися стресу чи з напруження. З посмішкою дозвольте їм бути. Коли ви чуєте супротив стресу, він збільшується. А в той момент, коли ви приймаєте його, він зникає. Вдих. Переведіть увагу на верхню частину спини, на грудну клітку, затримайте дихання та відпустіть. Вдих. Перенесіть вашу увагу на горло, на шию. І з видихом розслабтесь. Take your to the top of your head. увагу на маківку голови. Ще один вдих із посмішкою. і видих. Тримайте свою увагу на маківки голови і спостерігайте за відчуттями там. Просто будьте з ними. Розслабляйтеся більше і більше. Усвідомте точку в 30 сантиметрах у вас над голов, на головою. Become aware of a space. Above your head. Twenty-four inches above your head. Breathing once again. Shall then weh. And breatha. І видих. Коли ви переводите свою увагу, на пустий простір no у вас над головою, заважте, що напруження All в вашому тілі yes. зникає само по собі. Become aware of a distance of 10 feet above your head. дистанцію в трьох метрах у вас над головою. You may still feel some sensation at the top of your head. Ви можете відчувати. Щось у вас на маківці голови. Keep your attention. Up to feet of space. Тримайте увагу your в трьох метрах. У вас над головою. Go a little higher up, fifty feet above your head. Podnieść was Take your attention further, about hundred feet above your head. Переводьте увагу ще далі. Кілометр у вас над головою. Ще один глибокий вдих. І видих. Десять кілометрів у вас над головою the the Висота на якій літають літаки Відпустіть всі ваші зусилля Y Become aware of a tiny little star. A ray of light from a distant star is falling right on the top of your head. Promín. світле цієї зірки спускається вниз до вас, пронизує ваше тіло і падає на землю. Вдих і видих. Breathin sake. Is she a din of вдих. and breatha evidh this moment our mind is expanding as well Зараз as becoming sharper. Rosum Roshiriat. Breathein. And let go. І відпустіть. Зауважте, якщо присутній будь-який дискомфорт в розумі.

Зауважте ці неприємні відчуття And в тілі. Them, just have a more on this of this Без супротиву, It's трохи більше уваги в тіло на ці відчуття дискомфорту. Once again. І ще один вдих. And і видих. The more aware you are, less discontent will be Чим більше ви усвідомлюєте, тим менше дискомфорту стає. Take your to the Переведіть увагу of на відчуття дискомфорту. Relax and let go Розслабте. І відпустіть way, всі момент. концепти прямо зараз. As you put your on the of content, коли ви переводите свою увагу на відчуття дискомфорту, вони зникають. Let it take its time. Just relax. Rosto Breathe Breathing once again. Еще один вдых. And breathe. Out. Contentment. And peace are your nature. Get back to your nature. Spoke to your breath. Vertis doe priority. Breathing. Breathing. Every outgoing breath. Relax, Кожен видих розслабляє все більше і більше. Into your Вертайтеся в свою природу. Can give you can Ніщо не може наповнити As вас. Nature, is адже ваша and природа це спокій. Та наповненість. Розслабляйтеся в своїй природі, І ще один вдих. І видих. thế ma sát Tam So Ma Chú Tỷ cơ Ma amritam gamaya om

з вашою швидкістю. Усвідомте, оточуючи ваш простір. І повільно, м'яко, Roll your neck move your Прокрутіть вашу шию, плечі і повільно. М'яко можна розплющувати очі.